Отже, продовжимо про вивчену безпомічність. Що ж це таке? Цей феномен став об'єктом дослідження у психології в 1960-х роках. Американський психолог Мартін Селігман, до речі, автор позитивної психології, почав проводити експерименти над тваринами, а точніше над собаками. Так, можливо, це не дуже позитивно, але інколи наука вимагає, скажімо так, цікавих рішень. Що він робив? Він почав подавати собакам неприємні імпульси, а точніше електричний струм, і дивитися на те, що вони будуть робити. Спочатку собаки пручалися, намагались якось уникнути цих імпульсів, але згодом, коли зрозуміли, що вдіяти вони нічого не можуть, вони просто прийняли цей факт і почали лежати і очікувати цих самих імпульсів, навіть тоді, коли цього вже можна було уникнути, тому що через деякий час у вольєрах зробили досить низькі забори, які собаки могли перешагнути і втікти від цього, але вони продовжували лежати і нічого з цим не робити. У людини вивчена безпомічність може виникнути внаслідок негативних подій або негативних досвідів, коли людина починає думати про те, що ніяким чином не може вплинути на кінцевий результат ситуації, тобто її зусилля, незалежно від того, що вона чи він буде робити, ніяким чином їй не допоможуть. Звісно, це приводить до втрати мотивації, до зневіри в собі, в своїх силах. Розуміння цього явища має важливе значення для практикуючих психологів, оскільки дає зрозуміти, що потрібно розвивати стратегії та інтервенції, спрямовані на підвищення власної самооцінки, на те, що людина сама може керувати своїм життям і змінювати свої сценарії, на підвищення віри в себе і у свої власні сили. А про стратегії подолання вивченої безпомічності ми поговоримо у наступних відео. Слідкуйте, далі буде, а поки що по традиції запрошую вас ділитися своїми враженнями у коментарях.